Повідомлення про затримання військовослужбовців, які за хабар намагалися допомогти чоловікам уникнути мобілізації, з'являються досить часто. Як повідомив начальник Одеського обласного центру комплектування Олександр Охріменко, боротьба з корупцією в Т Ц К йде за різними напрямками.
Постійна роз'яснена робота, це перше. Друге, це е, ротація і заміна представників територіальних центрів на тих людей, які все ж таки мають бойовий досвід, які розуміють цінність того всього. От. І е, безпосередньо з правоохоронних, з правоохоронним органом у мене особисто, як керівника територіального центру, є повна взаємодія і розуміння щодо важливості цих завдань. Принцип один – нульова толерантність до корупції.
Полковник розповів про алгоритм відправки мобілізованих до військових частин і запевнив, що відповідне навчання проходять всі без виключення.
До бойових частин ми сьогодні на сьогоднішній день е, кандидатів на службу не призиваємо. Е, Це пов'язано з тим, що весь контингент оперативного резерву, який ми готували і був готовий в період дві тисячі чотирнадцятого року, фактично вже доукомплектований і проходить військову службу. Ці військовозобов'язані, відповідно вимог директивних документів, сьогодні комплектуються за двома напрямками: навчальні центри і військові частини, які формуються заново для подальшої їх підготовки, злагодження і виконання відповідних завдань. Жодного випадку такого на сьогоднішній день немає. Якщо вони десь є в інформаційному просторі, то я вас завіряю, це не відповідає дійсності.
Терміни підготовки мобілізованих перед відправкою на фронт залежать від спеціальності, яку обрано для військовослужбовця.
Є відповідні терміни підготовки на базовій військово-, загальновійськовій підготовці в навчальних центрах і, відповідно, в подальшому на фахову підготовку на конкретну військову облікову спеціальність. Вона залежить від тої спеціальності, яка е, визначена для даного, для кожного військовослужбовця. Може бути це місяць і більше, в залежності від е, важкості, скажімо так, спеціальності, на яку готується військовозобов'язаний.
Приймається до уваги фах, за яким вчився чи працював мобілізований, запевнив Охріменко. Але це з'ясовується не в терцентрі, а вже в так званій учебці.
Якщо е, військовозобов'язаний має відповідні документи про освіту, в обов'язковому порядку це питання враховується, але воно враховується безпосередньо після проходження, надходження ресурсу людського в навчальні центри. І навчальні центри здійснюють розподіл уже по бойовим військовим частинам, по тим заявкам, які поступають від командирів військових частин.
Що стосується матеріального забезпечення військовослужбовців, одягу, засобів захисту та іншого, то все це залежить від командирів і посадових осіб на місцях. Але держава забезпечує всім необхідним, запевнив Олександр Охріменко, пославшись на свій досвід.
Повірте, в Збройних силах і Міністерстві оборони матеріально-технічне забезпечення на сьогоднішній день щодо одягу, щодо інших речей, воно на достатньому рівні. І е, та інформація, яка є, ну, можливо, хочеться, да, От- Отримати е, взуття більш якісне, більш дорожче, більш е, якесь е, іноземне, можливо, виробництво, можливо. Але на сьогоднішній день в Збройних силах України е, забезпеченість військовослужбовця індивідуальними засобами, які йому положено по всім нормам забезпечення, вони здійснюються на всі сто відсотків.
Встати на захист держави повинен кожен, хто має відповідний вік та стан здоров'я, підсумував начальник О Т Ц К.
Якщо ми говоримо про мобілізацію, ми говоримо про загрозу національній безпеці України. Е, я відкрито кажу, що е, всі свідомі громадяни, які мають відповідний стан здоров'я, які мають відповідний вік і виключно не тільки двадцять сім шістдесят років, а й до двадцяти семи, мають свідомо розуміти, що за- захищати державу, крім них, ніхто не буде.